Тридцятий ювілейний тиждень української моди дивує гостей чималою кількістю новинок. По-перше, новий логотип, він має вигляд клубка. По-друге, чимала кількість виставок та інсталяцій. І найголовніше – купа закордонних гостей, які привозять свої нові колекції. Відкриває тиждень моди традиційно Лілія Пустовіт. У новій колекції самі сукні, спідниці та пальта. На осінь та зиму дизайнерка пропонує елегантне вбрання стриманих та водночас яскравих відтінків. І все це у поєднанні з авторськими принтами.
Пустовит особо мужскими никогда нас и не баловала. Но то, что эти, эта неделя моды началась именно с показа Лили Пустовит, это, ну, как бы, это тренд, это модно, это стильно, это актуально.
Але це етнічний колорит, ці принти такі яскраві, вони додають весняної свіжості і колекції. Мені дуже сподобались ці сукні.
Своє бачення наступних сезонів представила глядачам і Вікторія Гресь. Колекцію вона присвятила коханню. Шовкове вбрання стриманих кольорів вразило глядачів.
Колекція насправді одна з найкращих, які я бачила за останній час, тому що вона жіночна. Нарешті хтось зробив не щось абстрактне, мистецьке, а справді речі, які можна вдягнути, в яких можна відчути себе жінкою.
Ганна Бублик потішила й чоловічу частину модників. Окрім елегантних суконь для жінок, дизайнерка показала і модні пальта та костюми для сильної половини людства. За сім днів українського тижня моди свої колекції представлять ще чотири десятки вітчизняних та п'ятнадцять закордонних дизайнерів. Олена Халік та Максим Петраков, П'ятий канал.